Частково зруйноване під час обстрілу рашистами рентгенологічне відділення третьої міської лікарні буде відновлено. І допоможе в цьому народ Тайваню. Міська територіальна громада одержала п'ятсот тисяч доларів на відновлення пошкодженої інфраструктури Чернігова. Це вісімнадцять мільйонів двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Частина цих коштів буде направлена саме на лікарню. дев'ятого серпня на засіданні виконкому міської ради благодійну допомогу розподілили на ремонти трьох об'єктів, які були попередньо обговорені з тайванською стороною. Це два заклади освіти та один медицини.
На капітальний ремонт частково зруйнованої будівлі рентгенологічного відділення нашого комунального некомерційного підприємства Чернігівська міська лікарня номер три сто п'ятдесят тисяч доларів, еквівалент п'ять мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч.
Також за гроші, які надійшли від народу Тайваню, проведуть капітальний ремонт дитячого садка номер п'ятдесят вісім. На це виділено понад чотири мільйона сімсот тисяч гривень. Також понад вісім мільйонів гривень розподілено на поточний ремонт у школі номер двадцять чотири. Міський голова Владислав Атрошенко подякував від імені громади народу Тайваню за допомогу, а також всім донорам, хто допомагає у відновленні міста-героя. Зокрема, організації «Червоний Хрест», з якою підписано меморандум щодо будівництва тимчасового житла у Чернігові.